Всім доброго дня. Огляд соняшник. Піонер 25. Були у нас, ото заходило на опади, так їх толком і не було, то випало було десь 6 мм. Ну так воно. Нічого й нема тут. Ух. Зараз може деякий вирве. Да, двойничок є тут. Ну, давайте цей ось середній получится. Ось корнева система. Це дисковка. Дві культивації, посів був 4 травня тут. Ну, корінь, конечно, прохладний такий. Жалко, конечно, що я його вирвав. Дивився, там у людей болячки є. Короче, він стоїть по коліна і вже зацвітає. Не знаю, може, що ми раніше цей посіяли. У мене на одному участку є така проблема.
Та ну що тут? Може, там щось і є. Ну його тут небагато. Заховати, щоб батько не бачив. Скаже і так. Скоро вже зацвіте. Зараз сходимо ще там подивимося. Різниця по пшениці, яка там. Бачите, це ота болячка. Соях який. Як воно там? Борошниста роса, чи як воно там. Який соях потім від неї. Хотілося б оце б щас йому доща б. Ну, у нас там нічого ніхто не передає. Туди далі. Коротше, ну, не без опадів взагалі. Та ну, оці опади, що випали. Це таке, воно пиляку прибило і на тому воно все і кончилось. Зараз поїду, там ще одна була проблемна така. По весняній дисковці покажу. Заїду, гляну, що там. Бо я там теж переживав якби. Ну, начебто отака обстановка по соняшнику. Ну, рівненький. Да, оце б йому зараз би опадів. Як туди далі не буде опадів, це хтось скаже, нам гріх жалуватися. Та я не жалуюся, просто кажу, що ну що це за опади 6 мм, і воно там сонце блиснуло, і воно сразу висохло. Ну да, тут по пшеничці він такий стояв, як ото кажуть, гидке каченя. Ну, піднявся. Я тоді був, він трошки тут хуже був. Хоча я тут працював від проса, ну не в малій дозі, треба було більшу дозу дати. А, ну да, він тут трошки і просів, чуть-чуть, небагато. Ну. Якби. Так собі. Трошки нижче, ніж отам по дисковці. Це тут пшеничка, дисковка, дві культивації, ну і все. Все те саме, тільки щось соняшник по соняшнику там лучший, чим по пшениці. Чим це зв'язано, я не знаю. Я вам не скажу.
Ну так, тут було внесення 30 грам гранстару, тоді фунгіциду і прилипач був, та спіртовий якийсь там, не пам'ятаю. Ну, берізка як є, то берізка, ну, ми тут з нею, ну, можете бачити. Це що підгорнули. Ми обично завжди підгортаємо, той рік взагалі нічого не трогали. Ну, підгорнули, бачите, ось, може це і хорошо, що як засуха. А так як не буде, ось, допустим, оце ми його не підгорнули і пішли б тріщини. Це б між сояхом була б тріщина, і там тріщина. Ну, коротше, між сояхом було б тріщини. А так виходить, ось, навіть як засуха, десь щось, оцей шар, може ще якби осипеться, закриє оці тріщини, як появляться між сояхом. Ну, а там, це моя думка, там кожного своя. Так що тут ось така як болячка. Надо два рази було фунгіцид йому внести, він би взагалі класний би був. Я щось і від цієї, як його, та от комашні, цієї всякої фігні треба було спрацювати. Треба було все-таки заїхати і зробити це діло. Ну так, батько сказав, не треба сюди нічого робити. Не видумай. Ну, сказав та й сказав. Я його послухав, а треба було зробити, як я думав. Ну, це таке. Ну, такий сонях. Так що зараз поїдемо ще там, глянемо по одному полю. Скоро вже зацвіте, я думаю, ще тиждень. Хотілося подивитися, як він зацвіте. Я думаю, як уже зацвіте, я вам вже покажу. Оце отут ось, не знаю, видно чи ні. Це десь пшениця ось сюди йшла. А це сюди по цю сторону дисковка. Чому так? Ну, в тому році в нас засуха була. Хтось каже, в тому році був запас вологи.
Може, і так, я нічого не скажу. І соях, типа, вистрелив без одного дождя. Ну, правда, він насипав по 800 кг. Ну, це так, це я сказав. А там по факту нічого не скажу. Слабенький соняшник був в тому році. Ну, їздю я там, їздив на рибалку туди далі, то там соях взагалі печалька стоїть. Там взагалі капець. Я їхав, мені аж плакати хотілося. Так що там взагалі по коліна вже стоїть і зацвітає. Так само у мене там посіяний соняшник Авалон євросемовський. Він отак виріс по пупа. І все. Ну, то відео буде віддільно, я вам зніму, покажу. Коротше, євросемовський Авалон не витримав, не знаю, чи це температури перепади. Не знаю. Тут теж я оставалося в мене в бочці, і остальне я в бочці вибризкував на цьому полі. Ну, цей витримав, а той я не знаю. Якби тут все те саме було носення там 40, а ще було ж тут зроблено 40 грамів геліантексу і клетодиму. Я вже не пам'ятаю. 120, наверное, 0,7. Да, 0,7 чи 0,4, щось таке я сюди вносив. Тоже там у бочці осталося, я вносив по цьому, по цій всій площі. Ну, бачите, ну той хуже набагато, не знаю. І той сіявся п'ятого, а цей четвертого. Ну, цей, звісно, лучше. Так, все. Поїхали далі. Ну, ось це поле, те, що я й казав. Тут ось сусідське таке саме. Ну, у нас трошки він лучший. А у них там взагалі ще хуже стоїть. Коротше, якась болячка. Що за болячка, я не знаю. Стоїть ось по пояс і вже, бачите, корзинку викидає. І це сіявся він в один той самий день. А різниця, бачите, щось непонятке якась. І він в'ялий ось, нижні листки вялі стають. Бачите. Дивіться, наскільки вялий. Що це? Що це може бути? Хто знає, напишіть, що це. І в нас по регіону оце проблема з цим соняшником капець. Дуже багато. Ну, їдеш по полях, дивишся, отака проблема, коротше.
Чи воно так, не знаю. Я думав, батько каже, може це як я, та вовчок. Коли тут нема вовчку, вон дивіться, ніде нічого. І нижні листки теж в'яне і все, вон дивіться. І сімідольки вже воно посохли. Тут цей. Ну, а тут, короче, печалька в цьому році з соняшником буде, я думаю. Та й ціна, думаю, на нього, дивіться, тут взагалі воно якесь. Якщо туди далі опадів не буде, буде йому кирдик. Так що крузака точно не буде в цьому році. Що це за фігня ще? Такого якби не було год. І я отут приїхав, у нас основні поля теж дивлюся, соняшника стає в рості. І такий, ну, по коліна, де по пояс, і вже все. Він вже зацвітає, викидає головку. Це капець якийсь. Так що такі справи. Оце самий такий у мене оце, кажеться, один участок. Ні, ну два участка таке. Ті наче пока нормально. Там хто його знає. Що воно, дивіться, і тут ось серединка. Не знаю, може дійсно стрес, може хто його знає, що воно з цією погодою робиться у нас. Ось о 2 дня вже градусів 40 лупасе, так що. Так, добре, що тут розказувати. Значить, то нема що вам і розказати. Все, всім пока, всім удачі, я погнав. Ось вам і відповідь. Тут, короче, ложбинка така уходить ось. І тут дивіться різниця між соняшником. Дивіться, який ось розвиток. Ось дивіться, який зелений, такий стоїть гарний, да? А туди йде щуплий вже. Ну, воно картина видно, сразу так раз і пішло. А оказується, тут трошки більше вологи, напевно. Ну, бачите. Не знаю, з чим це так зв'язано. Це ось я вирвав, подивитися. Отака корнева система, ну воно видно тут. Він таке як засихає ось. Немає, як ото точки не росте, коротше. А тут, а де ось трошки волога, ось бачите, які нові він побросав. Таке як він відходить.
Бачите, нові корні побросав. Ну, не знаю, на камеру видно или ні, ну видно. З чим це зв'язано, не знаю. То, що може дефіцит вологи, непонятно. Цей заберемо, зараз розріжемо так по стеблу і подивимося, що тут знаходиться. Може, тут якийсь черв'як завівся, може, щось хаває його внутрі. Ну, подивимося, розпустимо, подивимося. Як щось буде, то я покажу відео, як ні, то значить, не було нічого.